Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – національно-визвольна війна українського народу середини XVII століття, яка тривала з 1648 по 1657 роки під керівництвом Богдана Хмельницького. Навесні 1648 року в Україні почалось козацьке повстання під проводом Богдана Хмельницького, що згодом переросло в національно-визвольну війну. Національно-визвольна війна – це збройна боротьба представників різних верств українського населення під приводом Богдана Хмельницького. Причини війни тривалий час визрівали в українському суспільстві. У середині XVII століття посилився економічний визиск. Через товарне виробництво хліба в Польщі в окремих регіонів панщина зросла до 5-6 днів на тиждень. Збільшились податки і в містах. Ординація війська Запорізького суттєво обмежила права реєстровців, водночас козацтво вимагало визнати свою рівноправність зі шляхтою. Тривали утиски православ'я, братств та братських шкіл, православним заборонялося обіймати адміністративні посади навіть у місцевих владних органах. Таким чином, головними причинами війни були зміцнення феодальної земельної власності та посилення кріпацтва, погіршення становища міщанства, засилля іноземців у містах, обмеження козацьких прав ординацією війська Запорозького, посилення релігійного гніту і утиски православ'я, відсутність власної держави та перспектив її створення, полонізація і покатоличення національної еліти. Метою війни було звільнити Україну з-під влади Речі Посполитої, сформувати власну українську державу. Вона мала антифеодальний, національно-визвольний під релігійними лозунгами. Рушійними силами стали козацтво, селянство, міщани, дрібна шляхта та православне духовенство. Керівна роль належала українській козацькій старшині. Приводом до початку повстання, що переросло в національно-визвольну війну, стала особиста кривда, заподіяна Богдану Хмельницькому чигиринським підстаростою Даніелем Чаплинським. Зі своїми слугами він пограбував та зруйнував родинний хутір Богдана Хмельницького в Суботові, забрав його дружину та жорстоко побив малолітнього сина. У січні 1648 року сотник Богдан Хмельницький з прибічниками здобули Запорозьку Січ на мисі Микитин Ріг, де розташовувались коронні польські війська. Козацька рада обрала Хмельницького гетьманом.
Хмельницький уклав воєнно-політичний союз з Кримським ханством, відправив посольство до турецького султана і донських козаків. В обмін на військову здобич та заручників татарська кіннота виступила на боці запорожців, припинялись татарські набіги на південь України. Реєстровці погодились перейти на бік повстанців з початком воєнних дій. Універсали до українського народу закликали піднятись на боротьбу проти свавілля магнатів і шляхти та вступати до козацького війська. Звернення козаків до коронного гетьмана Потоцького з вимогами скасувати ординацію війська Запорозького 1638 року, вивести з України коронне військо і дозволити морські походи дістало відмову. Для боротьби з козаками виступило польське військо. До карального загону включили і реєстрових козаків, які перейшли на бік повсталих. Перші битви були успішні для запорожців. З 29 квітня по 16 травня 1648 року польське військо було розгромлено в урочищі Жовті Води. Уцілілих поляків узяли в татарський полон, там загинув командуючий загоном Станіслав Потоцький. З 25 по 26 травня 1648 року в битві під Корсунем у татарський полон потрапили польські командувачі Потоцький, Калиновський. У червні-липні 1648 року по Україні прокотились два каральні походи – польський під командуванням Яреми Вишневецького та український під приводом Михайла Кривоноса. Українські війська та бунтівні селяни знищували католицьке духовенство, шляхту, євреїв-орендарів, а поляки відповідали розправами над українським населенням. До кінця серпня 1648 року козаки звільнили від польського панування Лівобережжя, Брацлавське, Київське, частину Подільського та Волинського воєводств. 23 вересня 1648 року відбулась битва під Пилявцями, у якій козаки змусили тікати польське військо і захопили 90 гармат, запаси пороху та зброї, коней та інше майно на суму близько 10 мільйонів злотих. Три полководці, які приймали участь з польської сторони у цій битві, це був Владислав Заславський, Миколай Остророг та Олександр Конецпольський. Богдан Хмельницький їх презирливо називав Перина, Дитина і Латина. А у вересні-жовтні 1648 року тривала облога Львова.
Тому що перемога у битві під Пилявцями відкрила шлях його армії Богдана Хмельницького на західноукраїнські землі. І так, у вересні-жовтні 1648 року Богдан Хмельницький підійшов до Львова і взяв його в облогу. Він хотів взяти штурмом фортецю Високий замок. Але львів'яни запропонували викуп Богдану Хмельницькому, і після сплати викупу Богдан Хмельницький зняв облогу. Далі була облога Замостя, яка завершилась у середині листопада 1648 року підписанням перемир'я з Польщею. Воєнні дії припинились до весни, козакам повернули їх вольності, учасники повстання отримали амністію. А 23 грудня 1648 року Хмельницький з тріумфом повернувся до Києва. Саме тоді, під впливом православних ієрархів, зокрема Єрусалімського патріарха Паїсія та київського митрополита Косіва, які влаштували урочисту зустріч Хмельницького, гетьман заявляє про намір відірвати від ляхів усю Русь і Україну. Навесні 1649 року розпочались воєнні дії на Поділлі та наступ литовських військ у тил козацьких армій в Білорусі. Литовців удалось зупинити під Лоєвом. Влітку 1649 року Богдан Хмельницький атакував Галичину і почав облогу Збаража, куди відступила польська армія. На допомогу оточеним просувалось 20-тисячне польське військо, очолюване самим королем Яном Казимиром. Козацька армія вийшла назустріч польському підкріпленню. 15 серпня 1649 року під Зборовом поляки опинилися в оточенні, а сам король ледь не потрапив у полон. Але кримський хан змусив Хмельницького піти на поступки полякам, зняти облогу зі Збаража і укласти мир, погрожуючи, що перейде на бік поляків. Кримського хана звали Іслам Гірей III. І так, за Зборовським договором 1649 року, цей договір ми обов'язково повинні знати, влада гетьмана поширювалася на три воєводства – Київське, Брацлавське і Чернігівське. Запам'ятовуємо. А державні посади в Гетьманщини обіймали лише українці. Реєстр становив 40 тисяч козаків. Запам'ятовуємо. Повстанцям гарантована була повна амністія.
Євреї та єзуїти мали залишити Україну. Питання про скасування унії обіцяли розглянути на найближчому сеймі. Договір створив умови для формування української державності. Проте польський сейм схилявся до силового розв'язання козацького питання і протягом 1650 року почав готуватися до війни з Гетьманщиною. Але, не дивлячись на це, вперше в історії україно-польських відносин Україна одержувала з боку Польщі визнання певної самостійності як козацька держава. І так, завдяки Зборівському договору 1649 року утворювалась Українська козацька держава, офіційна назва якої була Військо Запорозьке, а неофіційна Гетьманщина, під приводом Богдана Хмельницького у межах трьох воєводств – Київського, Брацлавського і Чернігівського. Державна влада, військова, політична і адміністративна, належали гетьману і козацькій старшині. Генеральна військова рада вирішувала найважливіші питання внутрішньої та зовнішньої політики, але її значення неухильно знижувалося. Старшинська рада складалася з полковників і генеральної старшини. З часом вона замінила Генеральну раду. До уряду генеральної старшини входили генеральний писар, генеральний обозний, двоє генеральних осавулів, двоє генеральних суддів. Вищою адміністративною установою Гетьманщини стала Генеральна військова канцелярія. Виконавча і судова влада зосереджувалися в руках гетьмана, він же був головнокомандувачем Збройних сил. Гетьман обирався козаками, хоча його влада поширювалася на всі стани. Його розпорядчі документи мали назву універсали. Територією Гетьманщини були завойовані українськими військами землі, які її кордони змінювалися згідно з україно-польськими договорами. Проте Київщина завжди залишалася козацькою. Столицею Гетьманщини було місто Чигирин. А політико-адміністративний устрій повторював військову структуру. Гетьманщина поділялась на полки, що складалися із сотень. За Зборівським договором полків було 16, кожен із них охоплював 11-22 сотні. Полковників здебільшого призначав гетьман, і вони зосереджували військову, судову, адміністративну владу на своїй території. Військова влада в сотнях належала сотникам. У свою чергу сотні поділялися на курені, до яких входило від 10 до 40 вояків села або містечка.
Великі міста зберігали магдебурзьке право, влада в них належала магістратам. Рештою міст керували городові отамани, а селами – сільські отамани, що обирались. Запорозька Січ була автономною і підпорядковувалась безпосередньо гетьманському правлінню, а кошового отамана обирали самі січовики. Збройні сили налічували за різними оцінками від 100 до 300 тисяч осіб. Основу війська становила піхота, озброєна мушкетами, також до армії входили кіннота, артилерія, підрозділи розвідки, фортифікаційної служби, прикордонники і загони варти. Україна підтримувала дипломатичні контакти з Росією, Кримським ханством, Туреччиною, Річчю Посполитою, Молдовським князівством, Трансильванією. Також Гетьманщину визнали Венеція, Волощина, Швеція. Ще влітку 1648 року гетьман удавався до спроб схилити молдавського господаря Василя Лупула до встановлення добросусідських відносин із Гетьманщиною. Проте Лупул і надалі підтримував польський уряд. У другій половині серпня 1650 року 60-тисячна українська армія під приводом Богдана Хмельницького і 30-тисячні загони кримських татар перейшли Дністер і вступили на територію Молдовського князівства. На початку вересня 1650 року козацькі полки заволоділи столицею князівства містом Яси. Василь Лупул погодився на мир, головною умовою якого була відмова Молдови від союзу із Польщею. Так, між Україною і Молдовою було встановлено союзницькі відносини. Щоб зміцнити політичні зв'язки з Гетьманщиною, молдавський господар зобов'язувався видати свою дочку Розанду за сина Богдана Хмельницького Тимоша. Упродовж 1650 року Польща готувалася до нового етапу війни проти Богдана Хмельницького. Вирішальні бої між основними силами польської та української армії сталися з 18 по 30 червня 1651 року поблизу містечка Берестечка на Волині. Вона була найбільшою битвою національно-визвольної війни за чисельністю вояків, які брали в ній участь. На третій день битви, 20 червня, коли перевага була вже на боці Богдана Хмельницького, ординці несподівано залишили поле бою. Гетьман вирушив за ханом, щоб домогтися повернення кримських татар на поле бою. Але хан затримав і фактично ув'язнив Богдана Хмельницького. Протягом 10 днів козаки героїчно обороняли табір, відбиваючи всі атаки поляків.
Наказним гетьманом було обрано Івана Богуна. Відхід основної боєздатної частини козацького війська стався вночі на 30 червня. Козаки спорудили переправи через Пляшівку і непомітно для ворогів вийшли з оточення. Становище України було важким, але й польська армія потерпала від голоду, епідемій та партизанської війни, розгорнутої місцевим населенням. За таких умов і був підписаний Білоцерковський мирний договір 1651 року. За Білоцерковським договором влада гетьмана поширювалась тільки на Київське воєводство, запам'ятовуємо. Козацький реєстр скорочувався до 20 тисяч осіб, запам'ятовуємо. Польська шляхта поверталась до своїх маєтків, а селяни – до шляхти. Хмельницький мав розірвати союз із Кримським ханством та позбавлявся права дипломатичних відносин. Учасникам повстання оголосили амністію. Результатом договору стала масова втеча селян з правобережжя на землі Московської держави, так звану Слобідську Україну. Не бажаючи допустити воєнного союзу України з Молдовою, польський уряд наказав великому коронному гетьману Мартину Калиновському виступити проти українських полків, що йшли з Подніпров'я до Молдови. Польські загони розташовувалися табором біля гори Батіг на Брацлавщині, це сучасна Вінниччина, на лівому березі Південного Бугу. 22 травня 1652 року передові козацькі частини під командуванням Тимоша Хмельницького і загони татарської кінноти почали битися з польською кіннотою, а основні частини підійшли непомітно до табора. Оточивши польський табір, українська армія атакувала одночасно з усіх боків. До вечора польське військо було вщент розбите, загинув і його головнокомандувач. Внаслідок нового спалаху визвольної боротьби у травні-червні 1652 року влада гетьманського уряду відновилася на Брацлавщині та Чернігівщині, і козацька Україна знову здобула незалежність. Після Батозької битви у травні-червні 1652 року українська армія, вступивши до Молдови, змусила Лупула виконати попередні зобов'язання, і у серпні Тиміш одружився з Розандою. Протягом 1650 і по 1653 роки відбулись 4 молдавські походи. І хоча бажаний шлюб уклали, Тиміш загинув восени 1653 року під час четвертого молдавського походу, а доля його дітей залишилась невідома.
З лютого 1653 року польські загони здійснювали спустошливі рейди на козацьку територію. Восени 1653 року польський король із 40-тисячною армією вирушив з-під Львова до Галича, а звідти до Кам'янця-Подільського і став табором під містечком Жванець між річками Жванчик і Дністер. Туди підійшли і основні сили українсько-татарського війська. Польський табір було взято в тривалу облогу, внаслідок якої почався голод, спалахнули епідемії. Та від остаточної поразки поляків уже вкотре врятували кримські татари. 5 грудня хан і Іслам Гірей і польський король уклали усну угоду, за якою воєнні дії припинялися, татари отримували дозвіл брати ясир на західноукраїнських землях. Інтереси України за Кам'янецькою угодою не бралися до уваги. Наслідки Жванецької кампанії для української гетьманської держави виявилися вкрай несприятливими. 8 січня 1654 року військова рада в місті Переяславі ухвалила рішення про перехід Гетьманщини під московський протекторат. Рішення було неодностайним. Частина козаків схилялись до заступництва Туреччини. Зокрема, не присягли такі полковники, як Іван Богун та Іван Сірко. Проти виступила і верхівка православної церкви. Московські посли відмовились присягати на вірність від імені царя Олексія Михайловича, мотивуючи це тим, що цар є самодержцем і слова свого не змінює. Отже, під час Переяславської ради не укладено жодного офіційного правового акту, лише відбулась одностороння присяга гетьмана та козацької старшини на вірність московському царю. Українська сторона виробила письмовий проект договору між Гетьманщиною і Москвою, але в процесі переговорів у березні 1654 року в Москві документ був значно змінений. Так були підписані Березневі статті 1654 року, за якими визнавалося верховенство московського царя над Україною. Козаки зберігали всі права і вольності, реєстр становив 60 тисяч осіб. Запам'ятовуємо. Гетьмана обирало козацьке військо і сповіщало про це царя. Податки збирали українські чиновники, в містах зберігалось самоуправління. Було підтверджено право київського митрополита і усього духовенства на їхні маєтності. Гетьманщина мала право на зовнішні відносини, окрім з такими державами, як Польща та Туреччина.
У Києві та на кордонах України з Річчю Посполитою розташовувались російські військові залоги. Московський уряд пообіцяв вступити у війну з Польщею навесні 1654 року. У разі татарських нападів на Україну передбачалися спільні московсько-українські походи проти Кримського ханства. Умови україно-московського договору 1654 року загалом, за умови дотримання цих умов, були взаємовигідними. Водночас договір був незавершеним, недосконалим, діяв нетривалий час, всього кілька років, і незабаром через недотримання його російською стороною фактично втратив чинність. Таким чином, наслідками березневих статей були забезпечення тилу з боку Московського царства, визнання Української козацької держави суб'єктом політичних відносин у складі Московського царства, повна руйнація військової сили Речі Посполитої в подальших спільних воєнних діях. Змінилося ставлення до Української козацької держави з боку Кримського ханства. Його уряд почав шукати можливості відновити союзні відносини. А за своїми формально-правовими ознаками договір передбачав встановлення поширених у тогочасній Європі відносин протекторату. Протекторат – це така форма залежності, за якою одна держава, протектор, перебирає здійснення зовнішніх відносин іншої держави, протегованої, захист її території та нерідко ставить під свій контроль її внутрішні справи. Договір дозволив Україні зберегти державність, судовий, військовий, адміністративний устрій, дав союзника для протистояння Речі Посполитої та Туреччині, звільнив від релігійних утисків православну церкву. Московське царство, у свою чергу, отримало родючі землі і сировинні родовища, збільшило боєздатність армії за рахунок підконтрольного козацького війська і покращило захист від турецько-татарських нападів. Протягом 1654-55 років воєнні дії проти Польщі тривали вже за участі московських військ. Завдяки успіхам української армії в липні 1655 року війну проти Польщі розпочала Швеція, яка прагнула здобути Балтійське узбережжя. Король Речі Посполитої запропонував мир Богдану Хмельницькому і дістав відмову. Московський уряд пристав на пропозиції польських дипломатів. У 1656 році Москва і Польща уклали Віленське перемир'я за відсутності української сторони. Договір припинив воєнні дії між країнами, які мали об'єднатись у війні проти Швеції.
Натомість московський цар Олексій Михайлович отримав можливість бути обраним польським королем після смерті Яна Казимира. Віленське московсько-польське перемир'я в гетьманській столиці Чигирині було сприйнято як брутальне порушення договору 1654 року, власне, як зрада з боку царя. Гетьман вирішив шукати нових союзників проти Польщі. Реальними претендентами були Трансильванія і Швеція. 8 жовтня 1656 року між військом Запорозьким і Трансильванією було укладено угоду про військовий союз проти Речі Посполитої. Трансильванський князь Юрій Дерть II Ракоці обіцяв допомогти Хмельницькому відвоювати Галичину і частину Білорусі, визнавав за гетьманом титул князя та підтримав його намір передати цей титул синові Юрію. У червні 1656 року до Чигирина знову прибуло шведське посольство. Воно повідомило, що король Карл Густав погоджується віддати гетьману українські землі, які перебувають під Польщею, частину Білорусі та Смоленськ, собі ж залишає землі Польщі. У грудні 1656 року Юрій Дерть II Ракоці підписав зі шведським королем трактат Вічного Союзу. Тепер за умови спільних воєнних дій України і Трансильванії можна було сподіватися на допомогу Швеції, яка, не маючи договірних відносин із гетьманським урядом, підтримувала б трансильванців. Коли в грудні 1656 року почався наступ трансильванського князя Юрія Дердя Ракоці на Польщу, Хмельницький надіслав йому на допомогу козацькі полки, очолені київським полковником Антоном Ждановичем. Проте цей похід закінчився невдало. Отже, антипольський союз України і Москви фактично втратив силу. Хмельницький розпочав пошук нових союзників у боротьбі проти Польщі. Але в 1657 році Швеція уклала мир із Польщею, а Трансильванія зазнала поразки. Сам Хмельницький, не витримавши такого навантаження, почав хворіти і 27 липня 1657 року він помер, не залишивши, на жаль, гідного спадкоємця. А після смерті Богдана Хмельницького в історії української держави сталися ще більш жахливі і сумні події, які увійшли в історію під назвою «Руїна». Але це вже тема наступного уроку. Яким же було значення національно-визвольної війни?
Гетьманська держава проіснувала 130 років. Було закладено основу української держави, запроваджено полковий державний устрій, сформовано потужне військо та фінанси, розпочато формування української національної свідомості, установлено міжнародні відносини з Кримом, Московією, Молдавією, Англією, Польщею, Туреччиною і Венецією. А я дякую, що слухали мене уважно.